Коли були постійні обстріли російської, російськими агресорами української критичної інфраструктури. Коли все всюди, по всіх вулицях Києва, Львова, Харкова, Одеси гули генератори. Цієї зими нічого, нічого такого немає. Але настрої у людей набагато менш оптимістичні, ніж попередньої зими. Тепер уяви собі зиму дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років, коли теж нічого не буде відбуватися катастрофічного, коли ця зима дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років буде краще, ніж зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого, а настрої у людей будуть ще більш песимістичні. Тому що, знову-таки, нагадаю, що ми живемо в країні е, завищених очікувань. В країні, де люди весь час думали, що от війна, вона от має закінчитися ось-от. Зараз соціологічні опитування кажуть, що більшість українців вважають, що війна закінчиться цього року нашої перемоги. Ми розуміємо, що в будь-якому разі, я не буду зараз говорити питання перемоги, тому що це питання, на яке кожна людина себе відповідає по-своєму, але в будь-якому разі ясно, що війна цього року не закінчиться і немає великих шансів закінчитися дві тисячі двадцять п'ятого. А якщо вона закінчиться, то це може бути тільки перемир'я, яке не буде вигідно українцям і принаймні зафіксує те, що питання відновлення нашої територіальної цілісності – це питання далекого майбутнього.